Ще донедавна примарна льодова казка таки стане дійсністю. У Черкасах нарешті відбудеться традиційний фестиваль скульптур «КриЖталь». Вже вп'яте його започаткували у 2008-му. Відтоді у льоду митці втілювали героїв казок Андерсена, муз давньої Греції, гоголівських персонажів, героїв улюблених мультфільмів, архітектурні споруди світу та кохання. Цьогоріч у Черкасах прийматимуть Євро-2012, щоправда, теж із льоду. Організатори обіцяють велетенський м'яч, кубки і футбольні талісмани попередніх років – все з криги.
1 лютого о 18 годині в будівлі за облдержадміністрацією відбудеться відкриття цього фестивалю. І фестиваль розпочнеться. На цей день буде встановлено 30 скульптур різної тематики, хоч є визначена загальна тематика фестивалю. Ці скульптури будуть вже готові, а ще 15 скульптур будуть в роботі. Тобто жителі міста зможуть подивитись, як майстри їх виготовляють, і навіть долучитись якоюсь мірою до виготовлення цих скульптур.
У програмі «КриЖталь-2012» заплановані спеціальні майстер-класи для відвідувачів. Натомість щорічних змагань між творцями не буде. Загалом у сквері за обласною радою встановлять до півсотні льодових фігур. Для найменших створять галерею мультфільмів, для закоханих – романтичну алею. Не обійдеться і без сюрпризів. У Черкасах з'явиться триметрова ейфелева вежа, теж льодяна. Диво не з дешевих.
Фестивалі в нашому місті проводяться виключно за кошти спонсорів, меценатів. З міського бюджету на льодові скульптури кошти не виділяються, не плануються, тому вартість фестивалю близько 200 тисяч.
Організатори обіцяють, у всій красі льодове містечко постане уже цими вихідними. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.